Так, білий грибочок. Який класний. Супер. Отакі гриби я люблю. І тут у нас ще один такий красень. О, і білий гриб. Прекрасно. Як він собі тут заховався. Зараз ми з ним проведемо бесіду. Вау, який класний грибочок. Маємо таку картину, на жаль, зрубано. Тут. Ну, а ми йдемо з білим грибочком, бесіду проведемо. Чи він не хоче з нами наверх, чи назад по дорозі? Хо-хо-хо! Вау! Вау! Хо-хо! Дивись, які грибище. Капець. Оце грибище. Бачиш, я отого побачив, а отого не побачив. Як його можна не побачити було? Ну, ти можеш сказати? Просто капець якийсь.
Заховався.
А ну, де ви ще тут є? Чого, ми вас зараз знайдемо. Так що, красота. От ще один грибочок. Такий біленький, класний, осінній, такий здоровий, без хробаків, свіженький. Ну нічого. Клас. Ходи до мене. І ще одне чудо природи. От, прямо біля стежки. Білий грибочок, який класний. Супер. Якраз сьогодні він буде до вечері. Прекрасно. Вон який грибочок. Немаленький. Красавець. Красень. Будемо готувати. Все, ми спустилися до точки старту. О, а то такий улов. Тихе полювання. Грибочки трошки назбирав. Тут така річка гарна.